Е, Наразі е, в Сумській області охорона державного кордону здійснюється посилено. Е, Весь персонал Сумського прикордонного загону знаходиться в місцях постійної дислокації, е, виконує завдання з охорони державного кордону, е, забезпечує стабільне функціонування е, пунктів пропуска в ділянці відповідальності Сумського прикордонного загону. Е, З метою недопущення е, в'їзду в Україну з території Російської Федерації е, радикально налаштованих громадян, які можуть приймати участь у заходах екстремістського характеру на території України, в пунктах пропуска, як автомобільних, так і е, місцевих пунктах пропуска, проводиться поглиблений огляд е, транспортних засобів. Е, Такі ж заходи проводяться і в залізничних пунктах пропуска. Спроби е, незаконного перетинання державного кордону е, військовою технікою, озброєними групами осіб наразі не відмічалися. Підрозділи Сумського прикордонного загону знаходяться в місцях своєї постійної дислокації і виконують завдання з охорони державного кордону. Хочу зазначити, що Сумський прикордонний загін готовий виконати свій конституційний обов'язок по захисту е, державних рубежів нашої батьківщини. Е, Ми забезпечені всім, у нас є всі наявні сили і засоби, які ми використовуємо, в тому числі і зброя.
Сфотографирую собі.
Я включил. Здравствуйте. А есть старшие? Хотели просто узнать, э, как обстановка здесь.
Спокойно. Все хорошо.
Ну, слава. Просто говорят, что э, мы были в Чернигове, на Гаю там вот ездили.
Мы ездили в Киев, Чернигов, был.